Ай, як мені це зберегти, йомаю? А, ось вона. Ця лінійка.
Нічого не робиться, бо в мене виділений канал. Тому я переходжу в шари і виділяю шар. І роблю градієнт. Тільки не в ту сторону, тому Ctrl-Z я скасую, а в іншу сторону, отак. Щось на зразок. Ну, це захід ніби сонця. Видно. А ну, роблю от такий градієнт. От я думаю, такий буде достатньо. Зробив і щось схоже для води, тільки для води я не помаранчеве виберу, якесь таке, ну, більш блакитнуватеньке. Так, тільки секунду, не для цього градієнта, так? А що я роблю? Канали вода правою, канал позначене. Тепер я виділяю область для води. Перепрошую, а що ж мій градієнт не застосувався? Ще раз градієнт. Для неба. Канал позначене. І для неба роблю градієнт. Так, перепрошую, тільки шари активую. Роблю градієнт. От щось на зразок такого. Enter в кінці натиснути, перепрошую. Далі переходжу в канали вода. Канал позначене, воду виділив.
Зрозуміло. Тут треба за градієнт виділяти не за межами, окей.
Ну що ж, розпочнемо тоді. Трошки вже добавилося. Отже, в нас сьогодні з вами практичне завдання — робота з текстом. Тобто ми не просто текст додавати, бо додати текст ми вже з вами минулий раз попробували, коли писали листівку. А сьогодні ми спробуємо з текстом попрацювати, застосувати різні фільтри. Для цього вам в завданні прикріплено відеоурок, тобто, по суті, відеоінструкція, як виконувати завдання. Ви робите один в один, так як говорить вам Пояснюю, той, хто пояснює в відео. Там версія ваша програми GIMP, тобто ніяких труднощів не виникає. Єдина трудність, яка у вас може виникнути, це використання розширених фільтрів. Тобто вам пропонується удосконалити свій GIMP і встановити додаткові скрипти, тобто де є розширені можливості фільтрів. Для цього вам потрібно буде на свій комп'ютер скачати папку і ту папку помістити у конкретну теку. Як знайти ту теку? В відео показано. Папка є прикріплена вам до завдання. Я там, здається, так і назвала скрипти до GIMP. До завдання ця папка є прикріплена. Тобто ви переходите по тому посиланню, що під завданням є, ту папку закачуєте собі на комп'ютер, наприклад, на робочий стіл, і потім, коли в завданні буде писати, автор буде пояснювати, як зайти, як додати ці канали, де знайти ту теку, ви просто ту папочку собі копіюєте з робочого столу, вставляєте безпосередньо туди, де вам потрібно, де якраз папочку скрипти, і все. Все, що вам потрібно це зробити буде. Це, можливо, єдине, що найскладніше, але для вас це би не мало бути складно, бо все ж таки ми з вами вивчаємо комп'ютерні науки. Тобто вам потрібно оті розширені скрипти, розширені можливості, розширені фільтри, які будете застосовувати, до себе встановити на комп'ютер, не так встановити, як скопіювати і вставити, розширити можливості своєї версії GIMP.
Ой, капець.
І все. Тобто папочка у вас є, заготовочка до завдання прикріплена, називається скрипти для GIMP. Вона вже є розархівована, тобто ви її такою і собі завантажуєте, тобто ви собі завантажуєте її на комп'ютер, дивитесь, де воно там вам завантажило, можете собі відразу на робочий стіл завантажити, а потім перекинути в потрібну теку. Там через параметри, у відеоінструкції все вказано. І далі ніяких труднощів, сама відеоінструкція тривалістю не цілих 10 хвилин, ну розраховуємо 10 хвилин, а так як ми навчаємося, ми вдвічі повільніше будемо виконувати 20 хвилин, то максимум 30 хвилин вам потрібно витратити на виконання практичної роботи, навчитися застосовувати ці різні фільтри до тексту. Ви побачите, які можливості є в програмі. На наступний раз знову у нас буде практична робота, ми будемо знову працювати з текстом і ще деякі такі можливості з вами розглянемо. Тобто завдання не складне, в результаті у вас буде один файл, у тому файлі у вас буде декілька шарів, і на кожному шарі буде свій фільтр до тексту. Тобто ви будете копіювати і по-різному його форматувати. А я вже буду переглядати, що у вас там в результаті вийшло. Тобто ви той файл прикріплюєте до завдання і здаєте. Термін здачі я очікую на сьогодні. Ваш термін здачі по завданню. Чекаємо сьогодні, щоб було у нас з вами здана робота. І всі, хто які має гріхи, хто що ще не доздав, сьогодні останній день. Домовились?
Перепрошую, а я все доздав чи ні?
А я не знаю, подивишся? Ти заходиш в завдання і дивишся.
А, добре, добре.
Добре. Дивитись в завдання. Чи здано, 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 здано має писати.
Ти все здав? Вась.
Та де?
Чи є якісь у вас запитання?
Нема.
Немає. Добре, я думаю, що питань не мало би виникнути.
Нині треба здати.
Крок за кроком виконуєте завдання, там все чітко.
А ви таке роблять?
Це, якщо вам щось прощолкали назад, відео промотали, ще раз передивилися, поки вас не вийде так, як вам треба.
Не чіпайте мене. Не.
І все.
Знайшовся. Знайшовся робота.
Добре, тоді я вам бажаю успіхів і чекаю на ваші роботи. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Ти чого не кажеш?
Не хочу.
До побачення.
Немає бажання. Через цю роботу трикляту. А, все, понятно. До побачення.
Ай. Не понял.
Тепер обираю я, ну, все те саме, тільки замість помаранчевого якийсь блакитний такий Д. Після цього далі читаю осада і колір. Цю ділянку потягну дуже далеко, щоб у мене щось на зразок такого було. І оцю от щось поки що на зразок. Схоже для води, тільки для води я не помаранчевий виберу, якесь таке, ну, більш блакитнуватеньке. Так, тільки секунду, не для цього градієнта, так? А що я роблю? Канали вода правою, канал позначене. Тепер я виділяю область для води. Перепрошую, а що ж мій градієнт не застосувався? Ще раз градієнт. Для неба. Канал позначене. І для неба роблю градієнт. Так, перепрошую, тільки шари активую. Роблю градієнт. От щось на зразок такого. Enter в кінці натиснути, перепрошую. Далі переходжу в канали вода. Канал позначене, воду виділив.
А, все, понял. Enter треба натиснути, окей.
Тепер обираю
Понял. Вибираємо то. Виділяємо це все. Щось типу таке. Лінійно. Угу. Зміняти. А, ну тут для нас буде це. Блін. Ах, а Enter забув нажати. Теж ми.
Так.
Ти нажав, та й пропав.
Ні, я просто скасував. Ти що? Зараз. Виділяємо це ще раз. Enter. О. Ну, а ну тепер як ти відповіси?
А річка?
А для цього спеціально стоїть вода. Так, камера позначена. Йошкін кот. Це що, отримувати Enter треба, а? Чи що? Нічого не розумію. Вода. Вийшла жовта вода.
Ну. А що, нема синьої?
Має бути синя, просто то не має тут з'являтися і там треба вибирати спеціальний колір. І все. А так доведеться ще раз виділяти, ти все. Це капець, бля. То отримувати Enter треба, чи що?
Ще раз пробуй.
А, ні. То треба перший шар вибрати. Угу. І ось так. Ага, до побачення. Ай. Зараз. Відтримую Enter. А де?
Через ті ігри скоро збавиться мене. Я не граю в ігри. Так кнопки все, де щось, де що дивити, що десь тече.
А тепер як ти відповіси, ага. Вода. А, прекрасно. О! О! Ну це вже інша справа. Ай. Тепер беремо, робимо голубий колір. Ні, ви не думайте, що я голубий, це просто треба для води. А, та й так мене ніхто не дивиться, теж мій. Кому потрібен цей стрім? Радше мені, для того, щоб потім стрімити там. У TikTok за допомогою ноутбука. Ага. Ну, раз мене ніхто не дивиться, то я завершую стрім. Па-па.